Сьогодні покажу вам будинок, який продається за 9 тисяч доларів. Це не копійки, тому давайте будемо дивитись, що тут хорошого, що під питанням і за що взагалі просять таку суму. Бо хтось скаже «дорого», хтось «нормально, як для міста», а істина, як завжди, десь посередині. Тож сідайте зручно і не забудьте поставити лайк просто зараз, щоб підтримати.
Запрошую до міста Полонне Хмельницької області.
Заходимо у двір, і знаєте, що перше в очі кидається? Асфальт. Не бур'яни по коліна, не багнюка після дощу, а нормальний, акуратний асфальтований двір. Уже плюс 10 до зручності. І не десь у глухому селі, а в самому місті Полонне. До магазину – пішки, до лісу також. Природа поруч, але цивілізація теж. Підходимо ближче до будинку. Дерев'яний, добротний. Не новобудова, звісно, але видно, що тримали в порядку. Площа 60 квадратів, компактний, але не тісний. І всередині все доволі охайно. Дві кімнати, кухня, ванна – все є. Правда, туалет ще у дворі, але це як дивитись. Хтось скаже «фу», а хтось «а я з дитинства так звик, мені нормально». Ну і завжди можна поставити сучасний санвузол у будинку. Місце дозволяє. Та й цоколь є. І підвал, тобто переробити можна. Заходимо в хату, пахне спокоєм і трохи бабусею меблі лишаються, тож одразу можете заселитись. На стінах килим, на підлозі килим, а на килимі ще один килим. Знаєте моє ставлення до килимів, але знімаємо, фарбуємо і новий простір для фантазії. Косметичний ремонт тут вже був, все свіже, можна жити. До речі, є газ, а ще груба. Груба – це тепло, навіть коли світла немає. Холодильник і плита є. Готувати є на чому. До речі, у будинку два входи – один з кухні, другий з веранди. Можна окремо для себе і ще для батьків, дітей, орендарів, кого завгодно. Тепер вишенька на торті – 15 соток землі. Ви розумієте, що це? Це сад, зона для мангалу, пісочниця, батут, ще один будинок. І ще залишиться місце, щоб ганяти на велосипеді. Що цікаво, є хлів. Земля рівна, доглянута, а поруч ліс, романтика.
Це місце, щоб дихати, садити, жити. І все це за 9 тисяч доларів. Напишіть у коментарях, що думаєте. Хто з вас реально б наважився переїхати в таке місце? А якщо ви вже живете у селі або мрієте про це, поділіться своїм досвідом і підписуйтесь на канал, бо далі буде ще більше таких хатинок, простих, доступних і з душою. Ставте вподобайку, якщо мрієте про хату в селі, і до зустрічі в наступному відео.